Radio UA Chicago.
Сьогодні у блоці заяви Росії щодо продовження війни, реакцію України та міжнародних партнерів, а також про рішення США і Європи щодо подальшої підтримки нашої держави.
Традиційно розпочинаємо з України. Закінчилася 1398 доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Російські війська завдали 28 авіаційних ударів. Крім того, ворог активно застосовував дрони «Камікадзе», понад 3000 запусків, а також здійснив понад 2000 обстрілів позицій українських військових і мирних населених пунктів.
Росія готується ВОЮВАТИ далі. Попри розмови про можливі мирні переговори, у Москві відкрито заявляють про намір продовжувати війну. Міністр оборони РФ Андрій Білоусов повідомив, що нарощення наступальних дій стане ключовим завданням Росії у 2026 році. За його словами, ситуація у світі та позиція НАТО нібито створюють умови для продовження бойових дій. Також у Росії заявили про плани активніше залучати молодь до роботи з безпілотними системами.
На ці заяви відреагував Володимир Зеленський. Президент наголосив, що сигнали з Москви свідчать не про прагнення миру, а про підготовку до нової фази війни. Зеленський підкреслив, важливо, щоб міжнародні партнери, зокрема Сполучені Штати, чули цю риторику Росії і робили відповідні висновки. За його словами, дипломатичні формулювання КРЕМЛЯ лише маскують намір знищити Україну.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн закликала терміново визначитися з фінансуванням України на 2026-2027 роки. За її словами, потреби України на цей період становлять близько 137 мільярдів євро, і дві третини цієї суми має забезпечити Євросоюз. Вона наголосила, що підтримка України – це ключовий елемент безпеки всієї Європи. Очікується, що конкретні рішення можуть бути ухвалені на саміті Євроради 18 грудня.
У США Конгрес ухвалив масштабний оборонний закон на 2026 фінансовий рік загальною вартістю 901 мільярд доларів. Документ передбачає продовження військової допомоги Україні, зокрема близько 800 мільйонів доларів у найближчі 2 роки у межах безпекових програм. Закон також посилює співпрацю США з європейськими союзниками та закріплює присутність американських військ у Європі.
І на завершення про санкції. За даними Bloomberg, Сполучені Штати готують нові обмеження проти Росії, якщо Кремль відмовиться від мирної угоди. Йдеться передусім про енергетичний сектор та так званий тіньовий флот російських нафтових танкерів. Плани санкцій уже обговорювалися з європейськими дипломатами, і вони можуть бути задіяні у разі зриву переговорів.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора TM Insurance. Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.